Дружина чоловікові. Любий, у мене кролик в духовці, слідкуй за ним, а я вискочу в магазин за овочами. Повертається через півгодини і відчуває запах диму по всій квартирі, а чоловік на дивані лежить. Дружина питає його. Ну що, Васю, як справи? Все в порядку, кролик із духовки не виходив. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Тату, а що таке альтернатива? Складно пояснити двома словами. Ну, спробую на прикладі. Ти працюєш на заводі, рік у рік гаруєш, поступово накопичуєш грошенята. Одного разу тобі грошей вистачає на переїзд до села. Ти купуєш десяток яєць і виводиш із них курчат. Годуєш їх, напуваєш, доглядаєш їх. Вони підростають і починають нести яйця. А ти їх в інкубатор, і ось у тебе вже тисячі курчат. Ти їх доглядаєш, і ось у тебе вже тисячі дорослих курей. І ось ці тисячі курей починають нести яйця. Ти вже крутий фермер. І тут бац, повінь, повна катастрофа. Всю твою ферму змиває, все пропало, все змило. Тату, а де ж альтернатива? Качки. Алло, Колю, я вже прокинулася, а тебе нема поруч. Ти де, мій солодкий? Галю, а ти де, трясця, прокинулася?